Історії під настрій. Лялька. Із серії "Мамині уроки". Вечорами ми з онучкою читаємо дитячу Біблію. І хоча їй всього шість років, але для свого віку вона дуже розумна та розважлива. От і сьогодні ми з нею розмовляємо про те, чи красти це гріх. Онучка питає: "Бабусю, а якщо я без дозволу дістала з вазочки цукерки, це гріх?" А як ти сама думаєш? Ну, думаю, що так, бо мама не дозволяє їсти багато цукерок. А хочеш, онучко, я тобі розповім одну історію, питаю її. Вона погоджується. Добре. Коли я була така, як ти, та ходила до дитячого садочка, в мене була подружка Наталка. Одного разу Наталка після свого дня народження принесла в дитсадок подарунок, який їй подарували на день народження. Це була велика лялька, як справжня. В неї були м'якенькі ручки, ніжки, які згинались та розгинались, як справжні. Вона кліпала очима, та коли її повертали набік, казала «Мама». Волосся золоте, плаття, як в принцеси з казки. В мене такої кукли ніколи не було. В мене, звісно, були ляльки, але якісь простенькі. Вона мені дуже сподобалась. Я дуже захотіла, щоб у мене була така лялька. Я весь день думала про неї і в тиху годину лежала із заплющеними очима та уявляла, що є в мене оця лялька. Я знала, коли мене буде забирати додому мама, та заздалегідь чекала її в роздягальні. Навіть сама пальто наділа, а під пальто заховала ляльку. Онучка слухає уважно. Бабуся, а як її можна заховати? Вона ж велика. А мені якраз напередодні купили нове осіннє пальто. Воно було широкого фасону та нижче колін, щоб і на весну згодилось. Тому ляльку було непомітно заховати. Та й мама Після важкого робочого дня була втомлена, в руках пакети з харчами та різними потрібними речами. Зазвичай, коли ми повертались із дитсадка додому, я завжди розповідала мамі, як пройшов день, як все було цікаво. А цього разу наша дорога була мовчазною. Мама навіть мене запитала: «Ти не захворіла, доню?» «Ні, я здорова». А сама всю дорогу думала, де ж приховати ляльку, щоб її не побачили батьки. Мені вдалося непомітно заховати її на дворі в сарайчику, де були складені дрова. Весь вечір я роздумувала, а як я буду грати з лялькою? І щоб ніхто не бачив. Ця картина у мене ніяк не складалася в розумі. Вночі я погано спала, а вранці вирішила, що, мабуть, прийдеться повернути ту ляльку назад. Коли ми вранці збирались до дитсадочку, мама, уважно дивлячись на мене, спитала: «Доню, а ти мені хочеш щось розповісти?» І тут я не втрималась, розридалась та розповіла про ту ляльку. А ще попросила маму, щоб вона непомітно поклала ляльку до шафи в дитсадку. Але мама сказала: «Виходить, ти вкрала, а я буду за тебе відповідати? Сама зробила, сама і відповідай». Пам'ятаю й досі, як колотилось в мене серце по дорозі до дитсадка. Коли ми зайшли до роздягальні, там були Наталка, її мама, вихователька і кілька дітей з батьками. Мама подивилась, даючи мені знака: «Починай». Я підійшла до Наталки та видавила із себе: «Наталю, вибач мені, що я вкрала твою ляльку». Та розплакалась, бо було дуже соромно. Наталка собі плаче, але від радості, що її люба лялька знайшлась. Наталчина мама обняла мене та й каже: «Не плач, все ж закінчилося добре, ти молодець, що зізналася». А Наталка на мене не образилася, бо ми з нею, як і раніше, грали разом. Вона навіть давала мені свою ляльку додому погратися. Мама серйозно поговорила зі мною на цю тему. І я зрозуміла, що той, хто краде, злодій. Та на все життя запам'ятала, що брати чуже – це великий гріх.
Онучка слухає мою історію та гладить мене по голові. Бабусю, як мені тебе жалко. А якщо я візьму цукерку, коли ніхто не бачить? А що в Біблії написано? Що Бог бачить все. І тепер я розумію, що брати чужого не можна. Бабусю, але як дуже-дуже хочеться, то що робити? А ти, онуця, спитай дозволу, можливо, тобі й дозволять. А якщо ні, значить ні. Зрозуміло? Так, бабусю, бо не хочу соромитися перед Богом та мамою.